Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати, як вже в мене полуниця зав'язує ягоду, як зав'язалась перша ягодка. Та ось такі чарівні тюльпани. Сьогодні у нас холодно, вони не розкриваються, але ось такі гарнюні. Отже, ось моя полуниця невідома. Нехай вона буде названа Веснянка. Так, от, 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 от. Вже ось перша ягода є. І от уже теж майже відцвіли перві кущики. І теж вона починає вже ось масово квітнуть, хоча у нас і заморозки зараз вночі, тому, точніше, низька температура, але ж все ж таки ця полуниця нічим не вкривалася і наче вже другий день холодно і не мерзне. А от такі бутончики гарні, ось поділена так гарненько полуниця росте. Ну і ось моя накрита Джолі. Десь, де я тут бачив, ягода вже зав'язана. Зараз, зараз, зараз. Зараз покажу. Ну, ось, давайте розкриємо її. Покажу вам. От, ягода вже є. Далі. От такі гарні квіточки. От такі. Дуже гарно зав'язується полуниця. Ось. Також є. От така. Зараз тут далі є. Зараз на день, я думаю, можна її поки відкрити, поки ще не так холодно. Хоча у нас і хмарно. От ще така є. Ось вона повністю вже активно квітне. Уже вся, майже кожен кущ. Деяка ще, до речі, навіть не викинула бутончиків, але ж от такі гарні крупні квіточки. Буде гарна ягода. От теж такої незвичайної форми. Де я бачив таку довгувату? Оце ж, мабуть, вона. Так, що вона ось така продовгуваста. Не кругла форма, а от така. Ось ще кидає бутони. Зараз ще відкрию. І ось. Теж все квітне. Тут. А тут вже вуса викидає. Он. Вже вус. Ось. Вже вус лізе. От така вона. От ця яка довгенька. Ось оця полуничка. І он куча мурах. Псують ягоду.
Висмоктують нектар, але нічого, я думаю, всю вони не споплюжать. Будемо ще боротися і від них. Тому якось так. Дай Бог, що у нас заморозки нас дуже сильні оминуть, такі як там на Західній Україні обіцяють. У нас не так ось накрита як-небудь. Але ж все ж таки ось бутончики, все є. Звичайно, вона трішечки придавлюється, але нічого. На день я її відкриваю. О! Ну і от, будь ласка, це вона не змерзла, це щось чомусь така вона вон. Ну і тут теж багато. На день відкриваю, щоб вона не впріла. От так квітне. Це Джолі перша річка. А ту, що ми дивились, це була вже друга річка. На день ось так я її розкриваю. От квітне. І от тобі, будь ласка, уже ось щось поїло листя. Треба вирвати цей листок, О, щоб далі не йшло. І отже ж викидає далі бутони. От уже квітне, от така ягода буде. Здоровенні квітки. От. От. Тільки це вже, мабуть, ягоду вже щось їсть. Так, розкриваю. Теж бутони. Так. О! Ось. Деяка ще тільки викидає бутончики. Ось тут накривав чим міг. Плівки не вистачало, але ж ось так у нас виходить. Але нічого, головне, що зберегли полуничку. От, наприклад, що ця вже ділиться. Уже ось на два рожки ділиться. І тут теж викидає нам бутончик. Розвивається наша полуничка досить стрімко. Це Альба. Десь я бачу, тут уже майже розквітли квітоноси. От. Ось уже завтра, післязавтра вже розквітне. Он ще лежить. Ну і таке. Альбіон ось такий. Ну, поки що, друзі, без змін. Без змін. Якщо щось зміниться, обов'язково повідомлю. А на цьому все. Бажаю всім мира, здоров'я, добра, всім всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.